Продовжуємо показувати рецепти Марка Дзялака з проекту книжки "Казкарня. Оце кухня". Цього тижня до вашої уваги рецепт різдвяного пісного колача "Калита".
Проект "Казкарня Оце кухня 2" в рубриці "Кухарський ковпачок" з мікрошефом Марком. Всім привіт, друзі! З вами знову я, мікрошеф Марк, та сьогодні я приготую пісну калиту з маком. Для цього мені потрібна велика миска. В неї я додам борошно, дрібку солі, розпушувач та теплу водичку. Тепер треба всі інгредієнти великою ложкою розмішати. Тепер я акуратно додам в тісто олію та знову буду мішати. Ось це мак з цукром. Ось цю суміш я теж додам до тіста та знову перемішаю, а пропорції вказані в рецепті. Щоб було ще смачніше, я додам горіхи та журавлину. Горіхи я подрібнив.
А журавлину я не замочував, щоб було що споживати. Тісто я вимісив, і тепер я дам йому 20 хвилин відпочити.
2,000 years later.
Тісто відпочило, духовку я розігрів, тепер я швиденько сформую калиту та буду випікати смаколик. Але я вже зараз можу вам сказати, що калита може бути тільки круглою, бо це символ сонця, не квадратна, не трикутна, тільки кругла, як сонечко. Я зробив кульку, тепер треба всередині зробити маленький отвір та його розтягнути. Калита випікається приблизно 30 хвилин. Па-па! Калита спеклася, і тепер треба взяти кондитерський пензлик та намазати калиту медом. Тепер треба прикрасити калиту. Можна взяти горіхи, журавлину, все, що ви хочете. Але я взяв попросту трішки маку.
Подивіться на ось цю красунечку. Виглядає божественно, а смакує ще краще. Попробуйте приготувати ось цей традиційний корж. Ось і все. Час прощатися. На все добре вам. До побачення, па-па! Медіа-спонсор проекту "Казкарня Оце кухня 2" юнацька телепрограма Kontakt Next Generation на українській телемережі Kontakt Canada.